Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. На Дніпропетровщині внаслідок нічної атаки загинув дванадцятирічний хлопчик. Ворог поцілив по Васильківській громаді ударними дронами. Ще двоє людей поранені. Повністю зруйнований один приватний будинок, ще один пошкоджений. Також ворог тероризував Нікопольщину. Поранений один чоловік, понівечені дві приватні оселі, п'ять висоток, потрощена автівка. Рука майже повністю перебита осколком. У такому стані скривавлену до реанімації Дніпра доправили Любов. Жінка дістала поранення через атаку росіян першого грудня, перебуваючи на робочому місці. Армія Р Ф тоді направила на Дніпро балістичну ракету. Коли побачила руку, жінка була певна, кінцівку не врятувати. Та медики вирішили ризикнути. І нині Любов уже може поворушити пальцями. Про увесь пережитий жах розповіла нашим журналістам.
На кріслі колісному з зафіксованим плечем Любов уже впевнено рухає пальцями пораненої руки і радіє кожному маленькому досягненню.
Є рухи. Покажіть, будь ласка, щоб всі бачили, що рухи є.
Да.
Найбільше вона боялася, що руку доведеться ампутувати, адже кінцівку майже повністю перебило осколком.
Сталося буквально за долі секунди, і навіть не було зрозуміло, що произошло, тому що був хлопок, а потім, а потім вивалилась у мене рука і отак струя крові.
Тоді, першого грудня, пригадує, як зазвичай прийшла на роботу. Вони з колегами шиють жіночі сумки. У момент вибуху Любов саме сиділа за робочим місцем.
Я сиділа, і воно просто мене, і я зрозуміла, що у мене отак вивалена рука. Я подумала, може, волною, хвилею мене цю руку розірвала. Ну, напевно, ні, хвилі ні, це були осколки.
Коли перший шок минув, стала кричати по допомогу. Тоді, згадує, прибігли колеги.
Володимир обв'язав мені, щоб зупинити кров. Дівчата теж, Свєта, Наташа, друга Свєта, речі зібрали, подоставали прокладки, бинти понаходили.
А от вийти зі зруйнованої вибухом будівлі ніяк. Приміщення, де працювали, обвалилося.
Приходилося через вікно мене те саме визволяти. Рятувальники – це взагалі, вони титани, це неймовірні люди. Вони коли з'явилися, розумієте, зразу якось, ну, команда настала, вони знають, що робити.
А тоді одразу до лікарні. Медики визнають, у Любові було показання до ампутації, та все ж ризикнули, аби зберегти руку.
Рука висіла на клаптику шкіри та залишився ну, судинно-нервовий сам пучок. І ми взяли в операційну і відновлювали, зшивали шкіру та відновлювали цілісність кістки.
Операція тривала дві години. Рука Любові нині в апараті зовнішньої фіксації. І медики сподіваються, що зможуть відновити повну рухливість.
Ми спостерігаємо за рукою, але вже те, що було критичне при надходженні, коли ми виявили, що периферична пульсація ціла, тобто артерії проходимі, нерви є, тобто рука вже буде жити.
Після операції Любов спитала у медиків про колегу Світлану, чи не привезли її до лікарні. Пам'ятала, як жінка опинилася під завалами та почула жахливу звістку.
Я узнала, що вона, на жаль, померла. Вона добра, світла людина. Чоловік пішов на фронт, старша донька у неї уїхала за границю, а молодший син сам.
Разом зі Світланою того дня росіяни вбили ще трьох людей, а поранення дістали сорок п'ять містян.
На сьогодні десять зостається в реанімації важкі. Двоє з них ще знаходяться в комі. Але є невеличка позитивна динаміка. Ми бачимо, що вітальні функції покращуються.
Першого грудня росіяни вдарили балістичною ракетою. Вибухом пошкодило промислову будівлю, багатоповерхівки і навчальні заклади, а ще адмінбудівлю, С Т О та автівки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Франківський суд Львова обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві військового Т Ц К. За даними слідства, тридцятирічний чоловік під час перевірки документів відмовився їх пред'являти, почав агресувати, розпиляв сльозогінний газ в обличчя двом військовослужбовцям, а третьому встромив ножа у ногу і втік з місця події. Як згодом з'ясувалося, загиблий тридцятисемирічний військовослужбовець Юрій Бондаренко, родом з Харкова, на війні з часів АТО, після поранення та фронтової служби продовжував роботу в Т Ц К та С П, а також активно волонтерив і допомагав побратимам. У підозрюваного ж своя версія подій.
Я надав документи. Е, Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Е, Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрились двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з, з лиця. Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це, це ж просто інструмент.
Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Значить, в даному випадку існують обґрунтовані ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, а саме, перший ризик – це існує ймовірність переховування останнього від органу досудового розслідування та можливість впливати на свідків.
На фронті найбільше боїв за минулу добу відбулося на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят два штурми у районах Мирнограда, Новоекономічного, Новопавлівки, Удачного та ще десятка населених пунктів, повідомили в Генштабі. На Олександрівському напрямку росіяни атакували поблизу Зеленого Гаю, Соснівки, Вишневого. Активні бойові дії на Константинівському, Слов'янському і Лиманському напрямках. На Південно-Слобожанському наші війська зупинили чотири атаки. В угрупованні об'єднаних сил підтвердили просування росіян у Вовчанську на Харківщині і розповіли про ситуацію в Куп'янську.
У самому безпосередньо місті Куп'янськ росіяни присутні у північних районах міста, і там вони поволі знищуються українськими Б П Л А та, в принципі, українськими контрдіями. Росіяни паралельно намагаються тиснути на захід від міста, це по-перше, а по-друге, то намагаються обійти місто з півдня і тиснути у районі Куп'янського вузлового.
На передовій немає звичних їдалень, але гаряча їжа для наших захисників обов'язкова. Морські піхотинці тридцять восьмої бригади облаштували кухню просто в прифронтовій хаті і створили навіть власні традиції. Як готують, чим забезпечують та чим живе фронтова кухня, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
У прифронтовому селі, де тримає оборону рота наземних роботизованих комплексів морської піхоти, кухню облаштовують просто у хатах, де живуть військові. Тут немає великих їдалень, але гаряча їжа завжди є.
Ми сьогодні вам розкажемо все про харчове забезпечення Збройних сил України. Ми зараз вирушаємо в район, де знаходяться морські піхотинці. Ви маєте розуміти, що там немає централізованих їдалень. Хлопці облаштовують кухню по хатах, ну там, де вони і живуть, і власне там і харчуються.
Сьогодні в меню бограч – недільна традиція, яка вже стала частиною життя підрозділу.
Будемо сьогодні готувати бограч. Ми його з нашим, з нашими хлопцями вирішили як хорошу традицію робити по неділях. І кожну неділю ми готуємо для... Ну, я готую в тому числі бограч для хлопців. Він гостренький, завжди добре заходить, всім подобається.
Провізію рота отримує раз на тиждень. Каже, овочів, м'яса і круп завжди достатньо. І навіть якщо класти багато моркви і цибулі, ще залишається.
Сало, сало, слава Богу, достатньо завжди. Це видають. Так, це видане сало, воно солене, воно добре стоїть. І в більшості навіть заморожене воно завжди в хорошій якості.
Продукти отримуються в більшості раз в тиждень, видається все. Від овочів звичайних, буряки, картопля, таке стандартне, цибуля, морква в достатку, що вистачає. Так само м'яса достатньо видається і часто ще багато овочів, як таких, зелені. Ну, зелень вона швидко псується, але, але її вистачає також.
Кухар працює за стандартними нормами під уже прописане меню, але трохи відступати від нього можна заради різноманіття.
Ми готуємо обіди і вечері, загалом розплановано, що є і сніданки так само, але у нас трошки розкидані люди по, по справах, тому на сніданок на сьому-восьму ранку їм незручно, наприклад, приїжджати, тому домовились, що тільки обіди і вечері. Кожен день. <laughs> У війську на війні немає вихідних.
Та для піхоти ситуація інша, логістика значно складніша.
Дуже часто їжу їм скидають, ну, елементарно з важких бомберів, наприклад. Але вони там теж не голодні.
Єдине, чого трохи бракує – свіжих овочів, бо вони просто не доїдуть до передової.
Якщо ти даш свіжі огірки, помідори чи, чи там якісь такі, які легко мнуться, гнуться продукти, вони, вони просто не доїдуть цілими. По їх словах, вони найбільше люблять макарони. <laughs> В різному вигляді, але ми знову ж таки до макаронів стараємося давати, ну, щось цікаве робити. Робили і пасту болоньєзе, і робили пасту з морепродуктами.
І ось бограч готовий, ситний, гарячий, трохи гострий, саме такий, який і має бути.
Ага. А! Ого!
Піймав?
Гостренький трохи.
<laughs> Ну, бограч має бути гострим, щоб коли їш.
Але дуже, але дуже смачний.
Гаряча їжа і кілька хвилин спокою на війні – це можливість на мить відчути тепло рідного дому. Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Генштабі підтвердили ураження ен пе зе у Сизрані, це Самарська область, і порту в Темрюку, це Краснодарський край. Атаку здійснили сили оборони. Внаслідок ударів на обох підприємствах спалахнули пожежі. В Темрюку горять резервуари з пальним і пошкоджений термінал з перевантаження нафти. Про це пишуть ворожі пабліки. Крім того, дрони залетіли і в Чечню. В Грозному через роботу П П О пошкоджена вежа комплексу «Грозний-сіті», де розташовані урядові установи. Ворожа Міноборони твердить, що за ніч нібито збили сорок один дрон над різними областями Росії.
У США завершилася зустріч української та американської переговорної груп. Про це повідомляють ЗМІ. Як і попередній раунд, вона відбулася в Маямі. Очолив її секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Розмовляли про результати американсько-російських перемовин у Москві. Напередодні в офісі Володимира Зеленського заявили про готовність продовжувати дипломатичну та політичну роботу та додали, що дипломатія повинна поєднуватися з тиском на агресора.
Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку.
Деякі напрями дипломатичної роботи та перемовин, зокрема зі Сполученими Штатами, обговорили Володимир Зеленський і Сергій Кислиця. Президент зазначив, що Кислиця, як перший заступник міністра закордонних справ України та фаховий дипломат, що працює, працював довгий час саме в Америці, має відповідний досвід і бачення. Будемо зміцнювати роботу з партнерами, резюмував Зеленський. Скандал на Євробаченні. Чотири країни відмовилися від участі у пісенному змаганні. Це Нідерланди, Іспанія, Словенія та Ірландія. Вони заявили, що не поїдуть у травні до Відня, оскільки там виступатиме представник Ізраїлю. В Європейській мовній спіл... спілці, яка проводить музичний турнір, наголосили, ізраїльський виконавець має право брати участь у конкурсі, оскільки це змагання музикантів, а не урядів. Учасники, що оголосили бойкот Євробаченню, не вдоволені ізраїльською політикою щодо Гази. Єрусалиму закидають невиправдану жорстокість та створення гуманітарної кризи в секторі, де живуть палестинці.
Politics has always played a role in Eurovision.
Політика завжди відігравала важливу роль в Євробаченні.
Whenever you have countries competing against each other, things are bound to get political.
Щоразу, коли є країни, які мають суперечки, ситуація набуває політичного забарвлення.
Remember that the acts are submitted by national broadcasters, but they appear under the names of countries.
Якщо подивитися на історію першого Євробачення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, то політичний сигнал тоді надіслала Західна Німеччина.
Now, if we go back to the first Eurovision in nineteen fifty-six, a political message was sent by West Germany when um, it was represented by a Jew and a Holocaust survivor.
Вона обрала своїм представником єврея, який пережив Голокост. Відтоді ми побачили на конкурсі багато політичних заяв. Ми також бачили кілька бойкотів, однак, як правило, вони були значно меншими, ніж той, який намічається наступного року.
Since then, we've seen a lot of political statements being made. We've also seen
Сполучені Штати тим часом представили нову стратегію національної безпеки. Одним із пріоритетів, ну, принаймні так прописано, є задача припинити війну в Україні. На сайті Білого дому саме так написано. Вашингтон хоче відновити стабільність у Європі, це цитата, зменшити ризик нових конфліктів з Росією, це теж, і забезпечити відкриті ринки для американських товарів. Ну, С Ш А закликають європейські країни активніше брати участь у власній обороні і проглянути сприйняття НАТО як альянсу, який постійно розширюється. Денис Попович долучається до бесіди, військовий аналітик. Пане Денисе, рада вітати.
Доброго дня.
Слухайте, ну нічого ж нового в новій доктрині чи в плані Б, який так був заанонсований. От зараз ми покажемо нову стратегію, а в стратегії, а що ви побачили там нового? Я читала і розширену версію, і оцю коротку, але тим не менше нічого принципово історичного немає. Про нерозширення НАТО, ну так, власне, не вступ до НАТО вже давно є такою, знаєте, секретом Полішинеля. Мені так виглядає.
Не розширення НАТО, підтримку ультраправих організацій, по великому рахунку.
Mm.
Там воно є. Там красиво зашифровано, але воно сквозить, як кажуть, з кожної дірки. Підтримку ультраправих організацій. І завершення війни в Україні, але в який спосіб? От зараз цікава, якраз перед включенням я прочитав, цікава інформація з посиланням на агенцію Bloomberg, яка своєю чергою посилається на е, європейських дипломатів про те, що американці, значить, лобіювали певні українські, певні європейські країни заблокувати передачу російських активів для того, щоб не чинити спротив мирному процесу. Цікава дуже інформація. Це означає, що хтось, мабуть, захотів накласти лапу, вибачте на слові, на ці активи для того, щоб, значить, на них заробляти. Оця стратегія, ну, вона, в принципі, ви маєте рацію, вона озвучувалася відразу після того, як Дональд Трамп став, став президентом. Це відмова від європейських справ, по великому рахунку, там це кажеться, там про це йдеться. Це відмова від статусу світового гегемону, це ізоляціоністська стратегія, яка, в принципі, дає можливість Європі там якимось чином вирішувати свої проблеми, значить, власними силами. Хоча американці от хочуть впливати так чи інакше на е, європейські справи, бажано в фінансовому плані.
Якщо ми повернемося буквально на тиждень назад, можливо, на півтижня тому, то давайте згадаємо і заяву представників Північно-Атлантичного альянсу, які вважали, що, в принципі, то той план, який пропонує Сполучені Штати Америки і Вашингтон, він є не зовсім дієвим і не зовсім ефективним, причому воно стосувалося не тільки війни в Україні, але який той план Б від НАТО, я теж, власне, так і не зрозуміла. Розшифруєте? Може, ви знаєте правильну відповідь на це запитання?
Я не бачив плану Б від НАТО, можливо, він ще розробляється. І ми, ми його ще побачимо, але я його не бачу. Можливо, погано дивився. Але, можливо, швидше за все його просто нема. Американці, вони пропонують фактично бізнес-план врегулювання війни, не цікавлячись глибинними причинами цієї війни, яка носить суто колоніальний характер з боку Російської Федерації. Російська Федерація хоче встановити, відновити Радянський Союз, чи то Російську імперію, а Україна була колонією в складі Російської імперії та Радянського Союзу. От зараз Російська Федерація хоче відновити цю державу, і е, через це вона розпочала війну проти України.
І вона хоче позбавити нас державності, хоче позбавити нас ідентичності і, значить, відновити чи то Радянський Союз, чи то Російську імперію на новій, на новому оберті історії. Американці цього не розуміють, американці хочуть далі вести бізнес з Російською Федерацією, вони далі хочуть заробляти гроші. І вони, значить, в цьому сенсі намагаються врегулювати конфлікт, російсько-українську війну, це в будь-якому разі конфлікт. І вони в цьому сенсі працюють, значить, на це врегулювання, не розуміючи глибинних причин взагалі виникнення цієї війни.
Як ви розцінили реакцію Європи, даруйте, на слова Путіна, що, в принципі, ніхто з Європою, я маю на увазі в Кремлі, воювати не збирається, але зрештою готовий? Бо, як кажуть дипломати, по їхніх каналах, по їхніх неофіційних візаві і співбесідниках, то там настрої, які наближаються до панічних, і вони були шоковані. То направду, на вашу думку, шоковані, що кажуть ваші контакти, і чи направду для них це було таке здивування, формулювання, яке вони самі артикулюють вже, ну, роки два так точно?
Ну, мені дивно, чому вони взагалі дивуються. Бо є європейські політики, зокрема в Німеччині, які прямо, прямо кажуть, що літо, яке минуло двадцять п'ятого року, це останнє спокійне літо було в Європі. Це, здається, Фрідріх Мерц сказав напряму. І він абсолютно має рацію. Він абсолютно має рацію, і я не можу стверджувати, що це літо останнє спокійне, яке минуло, але те, що е, велика війна в Європі наближається, це абсолютно сто відсотків. І вона буде тим ближчою, чим скоріше завершиться війна в Україні. Ну, принаймні, припиниться вогонь. Якщо припиниться гаряча фаза війни в Україні, то війна в Європі, ну, вона буде наближатися. Тобто годинник буде, значить, відлік... час піде швидше для Європи.
Як час іде для України, станом на зараз, ми слідкуємо за картою Deep State, але пам'ятаємо, що вона оновлюється трохи із запізненням. Де ви бачите і що ви бачите, як ви розшифровуєте карту, максимально широко сформулюю, а далі то точково зосереджусь на кількох геолокаціях, з вашого дозволу.
Тут краще відразу точково зосереджуватися. На.
Давайте тоді, давайте тоді одразу Гуляйполе, Гуляйпільський напрямок, ми маємо розуміти і е, темпи просування, як ви їх розцінюєте, бо так, п'ятсот п'ять квадратних кілометрів в листопаді – це вдвічі більше, ніж у вересні, але тим не менше маємо розуміти і що паралельно вдається захопити окупантам. Гуляйпільський напрямок.
Ну, наступ призупинений російської армії на Гуляйпільському напрямку, він призупинений в безпосередній близькості до міста Гуляйполе, фактично на підступах, на найближчих підступах.
Оскільки перед ворогом стоїть завдання захоплення цього міста, і це для нього перспективний напрямок, оскільки відкривається шлях на Оріхів, а після Оріхова відкривається шлях на Запоріжжя, з метою наблизити до Запоріжжя і взяти під обстріл вже обласний центр. Це дальня перспектива, ми зараз не кажемо, що це відбудеться там в найближчі тижні. Ми зараз навіть не кажемо, що це взагалі відбудеться, але є така перспектива, є такі намагання, є такі плани. Ворог буде продовжувати наступати на Гуляйполе, охоплювати місто з півночі, буде намагатися це робити для того, щоб перебити логістику, і, очевидно, буде намагатися інфільтровуватися безпосередньо в саме Гуляйполе. Ну, тобто буде вести таку тактику, яка є для нього звичною в останні місяці. Перебиття логістики, спроба оточення, інфільтрації і поглинання міста, от скажімо отак от. Не штурм скоріше, а поглинання. От зараз такий термін, він більш відповідає тій тактиці російської армії, яка вона, значить, веде щодо укріплених районів.
Якщо ми подивимося на Харківщину, і Куп'янськ, і Вовчанськ, а так само інші населені пункти, зокрема і ті, які так чи інакше пов'язані з річками, з потребою переходити їх для російських окупантів. Які ваші прогнози щодо Харківщини? І давайте заналізуємо, що каже розвідка, що далі можна чекати від ворога саме на цьому напрямку.
По Вовчанську прогнозів не буде, бої за місто тривають. По Куп'янську прогнози будуть в плюс для нас, для сил оборони, оскільки там ворога захищають. В Куп'янську там е, перебиваються шляхи інфільтрації е, ворожих сил е, в це місто. І я думаю, що ми будемо, маємо право сподіватися на гарні новини з Куп'янська. Ну, це от те, що ти, ти прогнозів стосовно цього міста. Взагалі, прогнозувати ситуацію щодо Харківщини теж я б сказав, не став би зараз, оскільки головні зусилля ворога все ж таки на Донеччині зараз. Це Покровський напрямок. Передусім вони зараз намагаються там досягнути успіху і закінчити операцію щодо захоплення Покровська та Мирнограда. Це для них зараз
Ви, ви коли йдеться про Покровську Мирноградську агломерацію, сказали, що більше не даватимете прогнозів, оскільки останнє ваш, що восени не вийде росіянам захопити Покровськ, справдився.
пріоритетна, пріоритетна історія.
І далі ви берете, як, е, і далі ви, як ви сказали, берете паузу, та, чи трикрапку, підвішуєте це питання.
Частково справдився.
Ем, що може стати геймченджером в цій е, складній битві за агломерацію?
Частково справдився, оскільки коли я прогнозував, що до кінця осені не буде захоплений Покровськ, я все ж таки мав на увазі, що там ворога не буде взагалі. Але, на превеликий жаль, ворог там присутній на значній частині міста, і саме тому давати будь-які прогнози, умовно кажучи, там, наприклад, зараз я скажу, що через два тижні Покровськ впаде, Наприклад, я таке зараз скажу. То і хтось почує з бійців, які зараз там ведуть, значить, оборону, і це рознесеться, ця заява, там буде дуже багато цитувань. Ну, який буде їхній психологічний настрій після цього? Це неправильно таке робити, оскільки робота ведеться бойова, і важка робота бойова ведеться. Значить, для того, щоб знищувати ворога е, і тримати місто, <clears throat> і тримати там оборону. Тому саме тому я ніяких прогнозів зараз давати не буду. Ви питаєте про геймченджерів, про те, що стане геймченджером. Це теж дуже складне питання. Для того, ну, ну, ворог зараз переважає е, в піхоті, в піхоті, е, значить, на Покровському напрямку, в пропорціях щонайменше шість до одного. Тобто, е, логічно, що може стати геймченджером на цьому напрямку? Нам треба наростити максимальну піхоту для того, щоб мати там своєю чергою перевагу, для того, щоб е, почати відтискати ворога звідти. Але рекомендації, як там, там, значить, там наростити сили, звідки їх брати, ну я теж відмовляюсь давати. Тому що це буде просто дурна порада, яку, яка не, не матиме жодної цінності.
Додамо трохи інформації. Існує ризик, що заради України та Європи, точніше зради. Так вважають Еммануель Макрон і Фрідріх Мерц. Принаймні про це пише Шпігель. Каже видання, що під час розмови європейських лідерів із президентом України очільник Франції припустив, що існує можливість, що США можуть зрадити Україну у питанні території, не давши ясності щодо гарантії безпеки. Водночас так само цей Шпигель пише, що Фрідріх Мерц нібито сказав Зеленському, що в наступні дні потрібно бути вкрай обережним. Не будемо розбирати шпігелівську публікацію, але як вам виглядає? Чи може ем, змінитися переговорний трек? Бо нині все скидається на те, що саме територіальні поступки України є тим каменем, який намагаються зсунути і американці, і росіяни.
Територіальні поступи України раз і чисельність Збройних сил України два. От, на мій погляд, не те, що навіть чисельність Збройних сил України, а взагалі якісні можливості Збройних сил України з точки зору можливості враження цілей на території Російської Федерації. Ну, практично там повернути нашу армію, я так, я так розумію, в стан дві тисячі чотирнадцятого року, коли росіяни почали вторгнення на територію України. Максимально вибити зуби у Збройних сил України і зробити це дипломатичним шляхом, шляхом тиску, шляхом погроз, шляхом шантажу. Те, що не вдалося росіянам зробити військовим шляхом, вони хочуть зробити через США, значить, шляхом тиску на нашу державу. От це те, що от я вбачаю в намірах Російської Федерації. А стосовно намірів США, ну я вже казав, стосовно переговорних намірів їхньої тактики. Вони хочуть робити бізнес, хочуть робити гроші, не розуміючи глибинної суті цієї війни. Росіяни на цьому вміло грають і от намагаються досягнути в такий спосіб своїх цілей. Але, на мій погляд, ми зараз знаходимося з вами в точці нуль. Ми повернулися до точки нуль, оскільки той переговорний трек, активізація, яку ми, яку ми бачили останні два тижні, два тижні, його пік спав.
Оскільки е, останній візит Віткофа і Кушнера до Кремля, він, на мій погляд, не приніс жодних, е, жодного поступу. Ну і зараз, очевидно, відбувається якесь дипломатичне перегрупування для того, щоб запропонувати якісь інші можливості для того, щоб пробити цей переговорний трек, змінити Російську Федерацію, позицію Російської Федерації, які, на мій погляд, залишатиметься незмінною. Допоки Росія буде вважати, що вона перемагає на полі бою, а ми бачимо, що постійні брехливі заяви про те, що вони щось захопили, щось там десь оточили. Тобто формується от саме такий інформаційний фон, інформаційна картинка, що вони перемагають. І допоки вони будуть формувати таку інформаційну картинку, їх буде дуже важко зсунути з цих позицій, які вони зараз займають.
Томагавки викреслюємо і забуваємо.
Ну, на мій погляд, на даному етапі так, викреслюємо, забуваємо. Можливо, щось зміниться. Але я неодноразово повторював, що питання не в ракетах, питання в можливості їхнього запуску, в пускових платформах. А пускова платформа основна – це кораблі та підводні човни. Наземні пускові платформи, вони зараз в одиничній кількості. Якщо нам їх передадуть якимось, якимось чином, то, по-перше, це буде ціль для російської армії, так доволі ласа і доволі солодка. А по-друге, їх не так багато для того, щоб, значить, зробити головне – зробити масований, масований запуск.
Дякую. Військовий аналітик Денис Попович був із нами. Спасибі, що долучилися.